Ти підпираєш Україну, Боже, і ми лягаємо, встаємо і пробуджуємося, бо Господь підпирає кожного із нас. Господь за нас, і тому що Господь за нас, і тому хто може бути проти нас. Слава тобі, слава і велич, і сила Твоя в Україні, Твоя в наших молитвах, в Твоїй церкві, в президенті України, в усіх Твоїх намірах, планах і мріях для України і для всієї землі. Молимо Тебе, Боже, зараз. Просимо Тебе, ми віддаємо в Твої руки, в Твою милість, в Твою мудрість кожну нашу молитву сьогоднішнього дня перемоги Господа в Україні і навколо України над усіма Твоїми ворогами, Господь. Ведеш наші молитви, даєш нам розум, накладаєш нам мудрість в наші серця, помазуєш наші вуста, відкриваєш наші вуста, щоб проголошувати слова віри, слова перемоги, слова подяки, слова любові, слова, які несуть істину Твою, волю Твою і славу Твою в Україні і по всій землі. Дякую Тобі, Боже, що все для блага віруючому, що все для блага Україні, що все для блага народу України, що все для Твого блага в Україні, все для блага Московії, все для блага всіх країн світу і всієї землі через цю війну і Твою перемогу, і Твою звитягу, бо Ти є і Єгова Нісі, Ти є прапор наш, Ти є перемога наша, Твоя любов підпирає світ, Твоя любов тримає світ. Слава Тобі і велич, тільки Тобі одному слава і подяка, Божа, що Твоя любов тримає світ, Твоя любов тримає Україну, Твоя милість і любов дає нам перемогу, і ми, Ти переможець, і я дякую Тобі, Боже, що Ти явив милість свою до нас і прийняв рішення і сказав нам, що це не ваша війна, а моя, Боже. І я дякую Тобі, Боже, що ти ведеш цю війну, і тому ми з радістю, з вірою, з надією, з подякою віддаємо цю війну в Твої руки. Дякуємо Тобі, Боже, що це Твоя війна перемоги, бо Ти є Бог-переможець, Ти є Бог-переможець, і в тебе не буває поразок, Ти завжди перемагаєш, і тому Твоя звитяга і Твоя перемога в Україні, і ми дякуємо і величаємо Твоє святе ім'я за цю перемогу і за цей мир. І ми приходимо до Тебе в молитві, молитві покаяння і молимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Омий нас кров'ю своєю, Господь Ісус, і очисти від всякого нашого гріха і таємного і явного, очисти наші думки від злих помислів, від коварства, від лицемірства, очисти наш, наш, нас від страху, від ненависті, Боже, очисти нас, Боже, від гордині, від, від его, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб кожен із нас говорив, вже не я живу, но Христос живе в мені, і тому я кожен день вмираю, вмираю, вмираю для свого его, егоцентризму, для своєї плоті, для своїх бажань, і тільки Твоя воля, Божа, да явиться в нас. І просто, Боже, пробач, коли ми ще не багато грішимо в своєму езі, нас, християн, пробач, Боже, пробач, бо в нас і біль, і страждання, і смерті, Боже, і в нас наруга над людьми, Боже, і горе, Боже, пробач, Боже, наші чуттєві емоційні від реакції, Боже, теж відбуваються, Боже, і хай явиться сила і слава Твоя, Боже, зціли від, від наших гріхів, як Ти зцілив прокажен, прокажених, Боже, від всіх гріхів, яким грішимо ми, і наш народ, і світ цей, Боже, який мертвий в гріхах, Боже, і Ти, Боже, прийди і воскреши Україну, кожну людину, Боже, від малого до великого, Боже, які б гріхи нам не були, були, Боже, Ти сказав, якщо ваші гріхи будуть, як сажа чорні, як сніг обілю, Боже, і нема такого гріха, який би Ти не пробачив і не взяв до себе на гріх, Боже. І я молю Тебе, пробач і очисти кожну людину. Навіть тих, хто не розуміють, бо вони не розуміють, що творять, Боже. Пробач ідолопоклонство, Боже, пробач поклоніння, Боже, і цьому світу, цьому світу, ідолам цього світу, духу мамони, Боже, духу блуда, прелюбодіяння, гордині, превозношення, пробач і очисти, Боже, в ім'я Ісуса. Хай помисли наші будуть чисті і сповнені любові, і бажання жити і виконувати тільки Твою волю, бо тільки Твоя воля нам на добро. Непохитні ми ті люди, які ходимо вірою, вірою Божою, в ім'я Ісуса Христа, вірою перемагаємо, вірою стоїмо і вірою отримуємо від Тебе Твою перемогу, Твою перемогу в цій війні, бо це не наша війна, а Твоя. Будемо ми, Боже, ходити в мудрості Твоєї, твердо в мудрості і славити Твоє святе ім'я в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Да будемо поступати по мудрості, Боже, як Ти говориш в тринадцятому розділі притч, другий вірш, плоди людського розуму на благо.
Плоди людського розуму на благо, на благо всі плоди людського розуму, які йдуть і відбуваються по любові, по бажанні давати радість, мир і щастя другим ім'я Ісуса Христа. Але це міром лиш насильство дістанеться, Боже. Ти сказав це і є, Боже, ім'я Ісуса Христа. І ти говориш, хто стежить за вустами, той береже своє життя в ім'я Ісуса Христа. Стежити за своїми устами, щоб наші вуста проголошували тільки слова віри, своєї любові, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб ми були мудрі, як змії, кроткі, як голуби, Боже. Для цього, Боже, берегти свої уста, берегти свої уста, Боже, в ім'я Ісуса Христа, не піддаватися на всяким фейкам, на всяким імсо, на слова, Боже, а по ділам їх узнавати, по ділам, що роблять, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Перевіряйте, якщо пророчество не збулося, воно лживе. Дай нам бути, слідити за своїми устами, за своїм розумом і поступати по волі Твоїй, Боже, а не намагатися діяти згідно того свого розуміння Тебе, слова і обставин в ім'я Ісуса Христа.